Вітаю! Події вівторка, шістнадцятого квітня, очима журналістів ТВА. У студії Руслан Фостій. І на початку коротко про основне. Заробіток на бідних. Імпортні автомобілі для українських водіїв подорожчали на п'ятнадцять відсотків. Соціальний захист для захисників вітчизни. Скільки цьогоріч держава витратить на матеріальну допомогу ветеранам? Мистецтво за хвилину. Сьогодні про те, як у Канаді складають гойдалкові арії. В обхід проблеми. Після закриття переправи через Дністер у селі Атаки вантажівки та автобуси запустили в об'їзд через міст у Заліщиках, але й він виявився в аварійному стані. Ним вже тиждень проїжджає великогабаритний транспорт. Небезпека полягає у тому, що Буковина може залишитися без основного сполучення з сусідніми регіонами. Хоча у Чернівецькій області й налічується шістсот шістнадцять мостів, однак переправи в Атаках і Заліщиках залишаються стратегічними.
Безумовно, що міст в Заліщиках потребує, принаймні, терміново такі висновки комісії, термінового ремонту. Обсяг робіт, які терміново необхідно виконати, ми також прораховували, він становить чотири і вісім мільйона гривень.
Заробіток на бідних. Від учора імпортні машини для українських покупців подорожчали на п'ятнадцять відсотків. І стосується це машин середнього класу. Дизельні великогабаритні джипи чи дороговартісні купе в ціні не зміняться. В уряді кажуть, що введення мита є вимушеним кроком, щоб підтримати вітчизняного автовиробника.
Спецмито стягуватимуть з автомобілів з об'ємом двигуна від тисячі до півтори тисячі кубічних сантиметрів, розмір ставки сім відсотків. З об'ємом до двох тисяч двохсот кубічних сантиметрів розмір мита тринадцять відсотків. Причому це незалежно від країни походження та експорту.
То з чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року терміном на три роки до чотирнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року введено збільшення спеціального мита на нові транспортні засоби. Наголошую, на нові. З двигуном внутрішнього згорання зі іскровим запаленням, кривошипно-шатунним механізмом, тобто це бензинові.
Дизельні двигуни у список не потрапили. Найбільша ціна вдарить по кишені середнього класу, адже олігархи малолітражними автомобілями не їздять. У салонах вже думають над новим маркетингом, як втримати клієнта.
На ті автомобілі, які були куплені до подорожчання, ми піднімати ціни не будемо. І так як наш імпортер, скажімо так, встиг викупити декілька партій автомобілів, то ми зможемо наших клієнтів дивувати ще більш-менш прийнятними цінами.
Тим часом через нові мита імпортери погрожують припинити ввезення автомобілів в Україну і розглядають можливість зміни модельного ряду або збільшення продажів дизельних авто.
Як правило, населення купує бувше користування, а Хто може собі дозволити нові, той собі дозволить і цих тринадцять, цих дванадцять і шість відсотків. І це більш для застосування з захисту економічних інтересів нашої держави. Наскільки воно оправ-, оправдує себе, покаже час.
Виходить, що нові ставки захищають інтереси вітчизняного виробника, який не витримує конкуренції із дешевими іномарками. Втім, автозаводи переважно у приватній власності, а не у державній. Відтак влада України, збільшуючи імпортні мита, підтримує своїх олігархів. Та й на економіку загалом це матиме не такий вже й позитивний вплив. Менший оборот у салонах, менше податку.
Звичайно, прийде менше клієнтів, тому що зараз і так сутужно в нашій державі придбати такий, скажімо так, собі подарунок, значну таку покупку здійснити, тому клієнтів, я думаю, поменше.
Логічно, що люди швидше за все купуватимуть не нові іномарки, а фахівці припускають, хоч мито і вимушене, все ж воно тимчасове і скоро буде скасоване, як тільки виправиться ситуація. Анатолій Нікіфоряк, Іван Мурараш, Теми дня ТВА.
Хто шукає, той знаходить. Ікону Ісуса Христа, підсвічник з металу жовтого кольору та десять полотен відомого на Буковині художника виявили митники в автомобілі громадянина Румунії, який він намагався провести таємно за кордон. Іноземця швидко переконали переїхати із зеленого коридору в червоний для поглибленого огляду автомобіля. І виявилось, що не дарма. Необхідних дозволів і документів на мистецькі витвори чоловік не мав, однак при цьому наполягав, що культурний крам належить йому. Як наслідок порушено кримінальну справу про порушення митних правил, а знайдені предмети тимчасово вилучені для проведення остаточної експертизи. Продовжимо випуск. Тепер грійтеся від сонечка, бо опалювальний сезон у Чернівцях майже завершився. У житловому та нежитловому фондах вчора у будівлях соціальної сфери теплопостачання відключать цієї п'ятниці, дев'ятнадцятого квітня. Однак, якщо виникне потреба, школи, дитсадки, лікарні мають технічну можливість грітися автономно. А ще Чернівці теплокомуненерго закликає утримувачів споруд, які не обслуговує підприємство, підготуватись як слід до гідравлічних випробувань мереж та повідомити про це тепловиків письмово до завтра. Пам'ятати щодня чи відзначати періодично, а якщо відзначати, то як і кого? Такі питання вкотре порушує обласна влада, тим паче, якщо День перемоги вже на носі. Адже чомусь саме у квітні владний апарат раптом згадує про визволителів. Про матеріальну допомогу та нематеріальну підтримку, якої потребують ветерани сьогодні. Наш наступний матеріал.
Ветеранів в нашому місті залишилось дуже мало, і з кожним роком їх становиться все менше і менше.
А точніше, дещо більше шести тисяч чернівчан ще пам'ятають грім гарматного бою та канонади. Тому за кілька тижнів до свята перемоги знімальна група Т В А вирішила поцікавитись, скільки коштів цьогоріч держава витратить на допомогу ветеранам Другої світової, зважаючи на те, що...
Это раз в год. И притом так, Почему-то так, на День Победы мы такие хорошие все, мы такие золотые, нас в парке приветствуют, подходят, цветы дарят, целуют, обнимают.
Ветеран війни, інвалід першої групи, підполковник винищувально-протитанкової дивізії, снайпер та безпосередній учасник бойових дій Тамара Бараннікова на державу зла не тримає. Хоча про деякі відчуття забутості, що навідує останнім часом, зізнається. Водночас в обласному департаменті соцзахисту звітують про постійне збільшення цифри соціальних допомог.
Загальна сума, яка виділена цього року на область, складає одинадцять мільйонів триста тисяч гривень. Це достатньо велика сума.
Особливо зважаючи на те, що цьогоріч розмір усіх допомог збільшиться на десять відсотків. І якщо зростання витрат інвалідам війни першої групи, а це вже майже дві з половиною тисячі гривень, є відчутним, то зростання матеріальної допомоги людям, які працювали в тилу, складе аж десять гривень. І вже за три тижні кожен із тих, хто постачав продукти, одяг, зброю на фронт, з дитячого віку простоював майже цілодобово на напівзруйнованих заводах, отримають рівно по сто тридцять п'ять гривень.
Люди зробили свій внесок і за це отримують від України відповідні виплати.
Однак ветерани дякують владі і за це та радіють, що щомісяця міська влада до одноразової урочистої допомоги додає інвалідам війни першої групи сімдесят п'ять гривень.
Не маємо претензій в цьому сенсі для як до державних, так особливо до місцевих органів влади. Три, чотири, два-три роки, наприклад, так, значно, ну, якось змінилась на краще увага до ветеранів Великої Вітчизняної війни.
Чоловік Тамари Олександрівни, пан Валер'ян, пройшов фронтами одразу трьох воїн – фінської, японської та Другої світової. В обох ветеранів місця на грудях для орденів та медалей вже практично немає. Мабуть, саме це, а можливо вміння виживати за будь-яких умов, і дарує цій унікальній парі відчуття статку.
Нам денег, конечно, хватает, мы вдвоем пенсию получаем. Нормально.
Олена Крохмаль, Олег Сташкевич, Іван Мурараш, Теми дня, ТВА.
Аби діти Буковини були здоровими, спортивні майданчики в їх розпорядженні. У Чернівецькій області функціонує більше півтори тисячі площинних споруд. І для покращення їхнього стану у дві тисячі тринадцятому році потрібно близько півмільйона гривень. Держава планує, а оплачують, як завжди, меценати. Більше половини потрібної суми покладають на плечі спонсорів та батьків. Детальніше про плани модернізації дитячих спортивних майданчиків у краї розповість моя колега.
Більшість спортивних дитячих майданчиків області не відповідають сучасним вимогам і потребують, якщо не повної реконструкції, то хоча б часткової. Такими словами розпочала звітувати заступник департаменту освіти і науки, молоді та спорту облдержадміністрації Любов Тарангул.
Дуже активно підтримуємо відкриття різних місць відпочинку, спортивного доступу нашої молоді до фітнес-центрів, до всіх абсолютно закладів, де реалізується право, яке вже в нас в Україні стало лозунгом, що здоровим стало бути модно.
Аби покращити умови, облаштувати найпростіші спортивні споруди на більш ніж півтори тисячі майданчиках усієї області потрібно майже півмільйона гривень, зазначила Любов Тарангул. І знову ж таки надія на народних благодійників. Планується залучити понад тридцять п'ять тисяч населення області.
Ніколи ніде в світі не існує освіта тільки за рахунок держави. Якщо ми хочемо, щоб вона процвітала і розвивалася, мають бути меценати.
Загальна кількість спортивних споруд у Чернівцях – триста три. Майже дві сотні з них належать різним навчальним закладам. Модернізованих із синтетичним покриттям – дев'ять, заводським обладнанням – один. Скільки потребують ремонту, поки невідомо. Ситуація вивчається. Телефоном повідомив керівник управління з фізичної культури та спорту Чернівецької міської ради Святослав Дяконюк. Ситуація з майданчиками для дітей молодшого віку дещо краща. Лише за минулий рік у місті їх було споруджено чотирнадцять. Кольорові гойдалки та каруселі приваблюють і малечу, і їх батьків.
Очень довольна, да, потому что не, не, не так уж много этих площадок.
Нет сравнения, конечно. Это все супер.
Гарний майданчик. Задоволені, чисто.
Проте і тут наштовхуємося на недбалість та байдужість. Молодий батько Андрій розповідає, доводиться хвилюватися за здоров'я дитини навіть на таких, здавалось би, безпечних майданчиках.
Є і пірвані ці гірки для катання, де там яма, що дитина може встромити там ногу і поранитися, або е, оці люки заколочені, там гвозді стирчать.
Оплатили, організували, побудували, а цінувати нікому. Ірина Сагайдак, Іван Мітрік, Теми дня Т В А.
Небезпечні знахідки. Цього разу у селі Кам'яна Сторожинецького району. Там чоловік у власному обійсті знайшов артилерійський снаряд часів Другої світової війни.
Дивився, як весна по звичці. Став дивитися, що це підозрілий предмет. Спочатку подумав гільза, які колись користувався так в хазяйстві. Підходжу, дивлюся, там не пустота внутрі. Ну, я так і подумав, що це опасно, напевно, снаряд.
Чоловік не розгубився і одразу зателефонував на сто два. Тому до приїзду піротехніків місце знахідки охороняли міліціонери. Прибувши у Кам'яну, рятувальники провели додаткове обстеження присадибної ділянки та виявили ще один артилерійський снаряд. Фахівці кажуть, що обидва знайдених боєприпаси часів Другої світової війни таки становили небезпеку.
Дані вибухонебезпечні предмети становили небезпеку, тому що вони довгий час пролежали в землі і При необережному поводженні з ними міг статися вибух, а радіус розльоту осколків даних боєприпасів становить до тисячі двохсот метрів.
Відтак обидві вибухівки були знешкоджені. Загалом з початку року на Буковині виявили дев'ять застарілих вибухонебезпечних предметів. Управління Де Ес Ен Ес України у Чернівецькій області вкотре нагадує краянам дотримуватися правил безпеки. А ще правильно себе поводити при виявленні вибухівки. В жодному випадку її не можна торкатися чи намагатися розібрати. Місце ж знахідки потрібно огородити. Після цього слід відразу зателефонувати до Народної служби порятунку сто один. А сьогодні у мистецтві за хвилину про те, як у Канаді з гойдалок мелодію складали. Монреальський арт-колектив, досліджуючи поняття інтернаціональної співпраці, створив унікальний музичний інструмент із двадцяти однієї гойдалки. Завдяки тому, що в наборі, здавалось би, звичайних дитячих забавок кожна відповідає за окрему ноту, їх спільне звучання і створює мелодію. Коли гойдалки використовуються одночасно, то формуються цілі музичні композиції. На думку творців проекту, чисте музичне звучання гойдалкового інструменту і є найкращим підтвердженням продуктивної людської взаємодії одне з одним. А це означає, що остання мелодія людства ще не зіграна. І до новин спорту. Понад двісті спортсменів стали учасниками чемпіонату області з панкратіону, який водночас став відбірним у формуванні збірної області для виступу в майбутньому чемпіонаті України. Турнір проходив за змагальними правилами граплінг, тож на татамі, окрім панкратіоністів, вийшли спортсмени, що займаються іншими видами борцівських єдиноборств.
Будь-які змагання обласного масштабу з панкратіону, що відбуваються на Буковині, мають досить високий спортивний рівень, адже серед їх учасників чимало титулованих і майстровитих спортсменів, які вже отримали визнання як на всеукраїнській, так і міжнародній змагальній арені.
Взагалі офіційно по міністерству, по спискам тридцять чотири спортсмени Чернівецької області офіційно включені на цей рік в склад збірної команди України. А я рахую, що це дуже сильні показники. Ну і зараз інтенсивна підготовка ведеться для того, щоб троє наших буковинців, таких як Олександр Доскальчук, Анна Бежанар і Юрій Чижевський, приймали участь в Канаді на чемпіонаті світу. Тобто будемо робити все можливе, щоб по максимуму піднімати спорт на Буковині.
Із трьох змагальних розділів панкратіону граплінг має свої особливості, що заохочує до участі спортсменів, які спеціалізуються у борцівських видах.
Ну, даний розділ греплінг, в ньому дозволені утримання, больові, удушаючі прийоми, тобто він досить розширений по техніці виконання різних кидків, різних больових та задушливих прийомів.
І тому він набирає досить велику популярність, бо тому що всі борці можуть себе проявити в нашому, в цьому даному розділі греплінг.
Окрім призового п'єдесталу, учасники чемпіонату області виборювали право виступати на чемпіонаті України.
Ти чемпіон області, як на всеукраїнський міжнародний брав участь чи ні?
Так, я призер чемпіонату України. Того року посів третє місце в Білій Церкві по егону.
Зрозуміло, в цьому році плануєш, напевно, покращити свій здобуток?
Так, хочу стати чемпіоном України.
Шість років тренуюсь.
Так.
Мені це подобається. Це ну, все є.
Чим?
Удовольствие є, бажання є. Ну, боротьба моє, ударна теж моє.
І,
Ну, все тут для мене.
і можливість себе самоутвердитись, так?
І, да, і можливість себе самоутвердити, доказати, що я щось є на цій планеті. І щось можу досягти.
Отже, ми вітаємо тебе з черговим чемпіонським обласним титулом. Який це по рахунку?
Десятий.
Десятий, так?
Так.
От. Ну, постій, постійна переможна в тебе хода на, на області, а на всеукраїнській арені як?
Також виступаємо, недавно їхали в Білу Церкву на чемпіонат України по юношам.
Так.
І я став другим. Також зараз готуємося до чемпіонату світу в Хорватії.
Крім того, кожні змагання для лідерів буковинського панкратіону є своєрідною репетицією з підвищеною відповідальністю до престижних міжнародних турнірів.
Самою головною задачею на сьогодні це є підготовка до фіналу Кубка України, який відбудеться в Кіровограді через два тижні. І дорослі спортсмени відбираються на, саме на цих змаганнях до нього. Е, зараз інтенсивна підготовка збірної України, ну, на чолі зі мною, так як я тренер, працює на міжнародний турнір в Бельгію. Ми от збираємо і документи, і проводимо тренування зі спортсменами. Буде проходити в Бельгії міжнародний турнір по граплінгу і, відповідно, в розділі граплінг панкратіон. І, відповідно, вже починаємо відбірковий етап до чемпіонату світу, який відбудеться в Хорватії.
Сергій Батюк, Іван Морараш, Теми дня ТВА.
А тим часом розпочалося друге коло чемпіонату України з футболу, у вищоліговому дивізіоні якого виступають чотири буковинські футбольні дружини різних юнацьких вікових номінацій. У стартовому турі другої половини змагань наші земляки зустрічалися з одним з фаворитів турніру – львівськими «Карпатами».
До ігор другого кола чемпіонату України серед дитячо-юнацьких команд наші земляки готувалися досить ретельно під час довгого зимового міжсезоння, проводячи постійні тренування та виступаючи у різноманітних турнірах.
Плідно ми попрацювали зимою. Зараз будемо бачити, як весною ми виступимо. Думаю, що буде все нормально. Наша задача зберегти місце в вищій лізі, щоб наші чотири юнацькі команди з наступного сезону продовжували виступи в вищій лізі. Ну, поки що ми виступаємо нормально.
У першому колі змагань буковинці зіграли, образно кажучи, на своєму рівні.
В загальному заліку ми займаємо сьоме місце, маючи сорок шість очок.
А по командам, значить, юнаки дев'яносто дев'ятого року народження посідають дев'яте місце, п'ять очок. Юнаки дев'яносто восьмого року народження мають чотирнадцять очок, посідаючи п'яте місце. Юнаки дев'яносто сьомого року народження шосте місце, дванадцять очок. І юнаки дев'яносто сьомого року займають четверте місце, маючи в активі п'ятнадцять очок.
Незважаючи на складність виступу саме у вищоліговому дивізіоні, де опонентами наших юнаків є представники провідних вітчизняних футбольних шкіл з набагато кращими фінансовими та спортивно-інфраструктурними можливостями, нашим буковинцям все ж таки вдається чинити гідний опір об'єктивно сильнішим суперникам.
В вищій лізі чотири команди виступають, а в першій лізі тільки дві. Тому важливо зберегти місце в вищій лізі, щоб було чотири команди. Звичайно, рівень тут набагато вищий, ніж в першій лізі. Тут і Карпати Львів, і Академія Моршина, і Волинь Луцьк, і всі ті клуби, які в них клубна система, які, в яких є відбір дітей. Чим відрізняється від нашої, що ми набираємо дітей просто, а вони мають можливість звозити майже зі всієї України дітей і відбирати.
Щодо підсумків протистояння у цьогорічному стартовому турі чернівчан із більш іменитими львів'янами, то дві наші команди в домашніх матчах зіграли з суперниками в нічию нуль нуль та один один, а дві інші в гостях поступилися з рахунком нуль три та нуль два. Сергій Патюк, Іван Морораш, Теми дня, ТВА.
І на завершення випуску нагадаємо про головні події. Заробіток на бідних. Імпортні автомобілі для українських водіїв подорожчали на п'ятнадцять відсотків. Соціальний захист для захисників вітчизни. Скільки цьогоріч держава витратить на матеріальну допомогу ветеранам? Мистецтво за хвилину. Сьогодні про те, як у Канаді складають гойдалкові арії. Це всі новини на сьогодні. Я з вами прощаюсь, бажаю гарного настрою та тільки хороших новин. На все добре!